Розвідники Чорної дири сорок п'ять безвісти зникли, і центр готував пошукову місію. Але вчора повернувся рятувальний модуль, порожній та сильно пошкоджений. Аналіз бортового чорного ящика видав дивний результат. Помилка ідентифікації контакту як добро сімдесят три призвела до руйнації корабля. Імовірний виконавець – зло. Це забуте поняття знайшли у архівах ранніх рівнів. Субстанція зло виявилася давно пережитим людьми агресивним вірусом. Він був необхідним древнім організмом для розпізнавання та усунення подібних йому же внутрішніх та зовнішніх зло проявів. Логіка виживання та розвитку цивілізації призвела до повного викорінення цього вірусу. Але, як показав напад на місію, не у всіх вимірах. Визначення матерії зла виявилося втраченою здатністю, та людству для відновлення цього досвіду довелось реанімувати стародавній тренажер.